Була здивована, що у нас немає такої асоціації. От для мене це було вау. Я була переконана, що я почну гуглити або щось шукати і когось знайду. Це ж елементарно. Ну, у нас же багато спікерів, людей, які десь мовлять та й навчають. Давайте об'єднаємося всі разом, будемо дбати про культуру публічного мовлення і мовлення взагалі, і про українську мову, зокрема. Нема. І воно в мені зародилось, але я людина із сикливих. Ну, типу, знаєш, от я не можу одразу піти і зробити. Зараз можу, до речі, а тоді ще не могла. А потім почалася ще й війна. І ти, ну, типу, пріоритети. Тут ракети літають, бомби взриваються, хлопці гинуть на передовій. А ти асоціація спікерів, come on. Втім, життя йде, і все без коректур. <laughs> І потрібно робити кожен в своєму полі те, що він може.
Так, саме головне.
І от я це і зробила. Я зареєструвала її ще в листопаді минулого року. Але от тільки зараз, 22 серпня, там, да, 25-го року, буде її офіційне представлення. Це тобі знову таке. Я дуже don't push the horses. Дуже. Я така прям 100 раз відмір, а один раз відріж. Ну, таке, да. Я бачу, от, що у кожному місті України, місті і містечку, є ось такі клуби, спікер-клуби асоціації, де люди приходять для того, щоб пробувати говорити, як у нього виходить. І щоб ці люди один об одного росли, покращувались, зав'язувались ком'юніті, зв'язки, нетворкінги, там, колаборації, народжувались ідеї. У нас дуже багато геніальних ідейних людей. Не всі можуть це висловити, але ідеї є в кожного. То я вірю, що це дасть такий хороший поштовх для розвитку мовлення в Україні в цілому.
Давай поговоримо про проблематику саме.